Морські дрони Служби безпеки України під назвою Sea Baby вразили в Чорному морі танкер тіньового флоту Росії. Власне, це підтвердили джерела Служби безпеки України виданню Радіо Свобода. Судно під прапором Коморських островів під назвою Дешен належить до тіньового флоту Росії. Воно рухалось у виключній економічній зоні України в напрямку терміналу Новоросійськ із вимкненим транспондером. Внаслідок цієї атаки морського дрону танкер зазнав критичних пошкоджень і, за попередніми даними, виведений з ладу. Вартість цього судна оцінюють у тридцять мільйонів доларів, а за рейс він перевозив нафтопродуктів орієнтовно на шістдесят мільйонів доларів. Власне, проти Дешен раніше вже запроваджували санкції, зокрема Європейський Союз, Великобританія, Канада, Австралія та Швейцарія. Операцію провели спільно з тринадцятим головним управлінням військової контррозвідки Служби безпеки України та військово-морськими силами України. Нагадаю, в Чорному морі це вже не перший танкер російського тіньового флоту, який було уражено за останні тижні, через що деякі страхові компанії значно підняли ціну для росіянців, якщо вони хочуть і далі проходити цей маршрут.